Друзі.
Сьогодні в нас третя частина. І дивіться, з прошлих, минулих двох відео у Олександра півтора бала, в мене виходить нуль п'ять. Це в мене зараз єдине, що є, це реабілітуватися ось тут на пресі, на що я дуже-дуже розраховую. У нас буде прес, ми будемо статику тримати в уголочку. Просто висі і уголочок.
О, це цікаво буде. Я, ми, я цього не на макс-, на максимум не робив. Я думаю, нам буде усім цікаво зараз.
Якщо двадцять секунд буде, це взагалі супер.
А да, у нас сьогодні взагалі ми про-, прокачали і верхню частину тіла, і сьогодні і прес зараз прокачаємо. У мене, у мене руки забилися взагалі. Спина. Бачите, спина вся запампана.
Сьогодні йде прям як не можна краще.
Да.
Ну що ж, вирішимо це питання.
Поїхали? Да, поїхали. Все.
Ну що, так, один, два,
Поїхали, так.
For the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
Відбив цей бал і по півтора залишився.
О! А. Ух. Що у нас?
Ну що ж, що ж, друзі, перемагає, знаєте що?
Ой.
Перемагає спорт.
Да.
Ось.
Сьогодні у нас такий спонтанний, спонтанний тренінг, друзі.
Переміг спорт. Дякую, Саш, за відео, дякую тобі.
Обов'язково пишіть коментарі, пишіть свої улюблені вправи. Підписуйтесь, не забувайте. Все.
Дійсно, напишіть, напишіть вправи, які вам було б цікаво, щоб ми з Олександром спробували ось в такому форматі.
Да. А, або якщо якийсь змаг... з... челендж там чи змагання, якась, якась заруба.
Але адекватні, адекватні, адекватні вправи, щоб ми змогли зробити.
Да. Може якась ваша, з вашого опиту класна якась заруба чи тренування якесь, пишіть, будемо раді
Цікаво, цікаво буде. Ну що ж, всім пока.
попрацювати. Все, до нових зустрічей!